Вони казали, що нелегальний бізнес в Україні призупинено. Ще в кінці минулого року у Міністерстві внутрішніх справ звітували: за дві тисячі чотирнадцятий рік правоохоронці зробили неможливе. Вони подолали нелегальний гральний бізнес в країні. Подібні заяви за кілька днів до нового року робив тодішній радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Протягом останніх місяців здійснювалися спецоперації щодо ліквідації грального бізнесу. На сьогодні гральний бізнес в Україні зупинено в тих збочених формах, в яких він існував, незаконно існував.
А вже у січні дві тисячі п'ятнадцятого року про боротьбу з незаконним гральним бізнесом прозвітували і у столичній міліції.
Виявлено понад п'ятсот шістдесят фактів організації гральних закладів. Під час санкціонованих обшуків оперативники вилучили майже десять тисяч двісті одиниць грального обладнання.
Та, як виявилося, викорінити незаконний гральний бізнес повністю столичним правоохоронцям не вдалося. І вже у квітні цього року міліція вчергове накрила нелегальні заклади. Цього разу правоохоронці влаштували рейд. І у Солом'янському районі знайшли незаконний бізнес. Приміщення було нашпиговане різноманітною технікою, на якій відвідувачі спускали свої гроші.
Це при тому, що раніше звідти все вивозилося і порушено кримінальне провадження. Тобі ж фактично всі ці особи, які цим займаються, йдуть на те, щоб навіть попрацювати два-три дні для того, щоб заробити кошти. І вони дійсно заробляють немалі кошти.
Однак у міліції погоджуються, викорінити за один рік те, що процвітало роками, неможливо. Та й саме покарання для порушників невелике. Найчастіше це штраф кілька тисяч гривень. У свою чергу у Верховній Раді лежить законопроект, який би міг врегулювати діяльність казино та грального бізнесу в Україні. І від їх легалізації бюджет країни щороку отримував би сотні мільйонів гривень. Натомість минуло вже три місяці, а депутати навіть цей законопроект і не розглядали. Нагадаємо, українські правоохоронці з гральним бізнесом вже борються сім років, бо у дві тисячі дев'ятому році був прийнятий закон про заборону грального бізнесу в Україні. З того часу кожен очільник ем ве ес звітував про свої результати на цій ниві. Однак у реальності все залишалося майже на своїх місцях.